Зимовий кінопростір imax стартує. Цьогоріч ми для тебе приготували багато подарунків, і я тобі обіцяю, що ця зима буде ще цікавішою. Мене звати Андрій Ферцак. Ми розпочинаємо. Довгоочікувана прем'єра «Хоббіт», зустріч з Кіану Рівзом і ще багато особливих подарунків від кінопростору imax. Залишайся з нами. Толкієністи з усього світу з нетерпінням чекали на цю прем'єру. Стрічка «Хоббіт. Битва п'яти воїнств». Зустрічай, перша прем'єра у кінопросторі imax.
Дорогам лік пропав.
Торін. Люди сподівались.
Ви накликали на них лише розруху та смерть.
Гора ваша, хіба цього не досить?
Час боронити її.
Я прийшов сюди забрати дещо своє.
Це останній хід майстерного задуму. Задуму, що довго визрівав.
Цих кажанів для єдиного вивели. Для бою.
Лишіть Саурона мені.
Більбо правий. Ти просто не бачиш, яким ти став. Усе, що я робив, було для них.
Ти почав це. Ну то вибач, якщо я це закінчу.
Перед лицем загибелі. Як нам усім бути?
Ховатися, коли інші б'ються за нас, це сором!
Дай відповідь на єдине питання. Як кінчиться цей день?
Home is behind, the world ahead.
Третя і фінальна частина кінотрилогії «Хобіт» має бюджет 225 мільйонів доларів. Режисер Пітер Джексон пообіцяв не розчаровувати прихильників стрічки. Як і попередні частини, фільм знято камерами Red Epic. Це гарантує тобі особливу чіткість зображення на величезному екрані у форматі IMAX 3D. Пам'ятай, це остання екранізація твоїх улюблених історій про Хобіта. Не пропусти з 11 грудня у форматі IMAX 3D.
Підете зі мною.
Сон.
Востаннє.
Більше того, похід на Хобіта може принести тобі безліч приємних сюрпризів. Придбай квиток через спеціальний мобільний додаток «Планета кіно imax». Зроби скріншот квиточка, котрий ти придбав у додатку, і відправ на електронну адресу planetakino.com.ua. Обов'язково в темі листа вкажи «Хобітоманія». Ну і тепер просто вигравай річний абонемент в «Планету кіно imax», багато хобіт-сюрпризів і головне – iPhone 5S. Тобі має пощастити. Коли тобою керує жага помсти і коли життя втрачає барви, що залишається? Бойовик Джон Уік з Кіану Рівзом, друга прем'єра у кінопросторі imax. Дивись.
Встаю. Встаю. Сподобалось, так?
Класна тачка.
Дякую.
Скільки?
Не зрозумів.
Що хочеш за тачку?
Не продається.
Вдалого вам дня, сер.
Дейзі!
Від продюсера міста.
Я втратив все. Собаку мені подарувала дружина перед смертю.
Джонатане, ти вибрався. Та якщо хоч пальця сунеш у це болото, тебе знов засмокче і вже назавжди.
Це особисте.
Де ти взяв машину?
Яка різниця?
Справа не в тому, що ти зробив, а з ким ти це зробив.
Той нікчема?
Той нікчема.
Джон Вік. Цієї осені.
Повернувся до роботи? Ні, просто підчищаю хвости.
Збирай команду.
Кількох?
Усіх, хто є. Помста
Гей, Джон! Я зайду, не стукаючи.
стає небезпечною.
Усі питають, чи я повернувся. Так, думаю, повернувся.
Кеану Рівз.
Я не боюся Джона Віка.
Ага. Пральня у вас хороша?
Не настільки боюся.
Я так і знав.
Джон Вік. Скоро в кінотеатрах.
Побачити нашого сьогоднішнього героя на публіці – рідкість. Та й на великих екранах Кіану Рівз нечастий гість. Тому фільм з його участю став справжнім подарунком для всіх його фанів. У стрічці його герой Джонатан Уік безжальний та невблаганний. І ним керує лише бажання помсти. Сумніватись у тому, що Кіану впорався зі своєю роллю, немає причин. Але тут краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Джон Уік в планеті кіно imax. Кіно для сильних. В планеті кіно imax всі фільми високої проби. І за свою любов до них ти маєш можливість отримати коштовні подарунки. З 1 грудня по 7 березня для всіх кіноманів тут триває спільна акція з ювелірною компанією «Адамас». Ти приєднуйся, а я тобі зараз розповім все в деталях. Купуй квитки на будь-який сеанс планета кіно imax тільки з клубною карткою. Далі на чеку обов'язково вкажи своє ім'я, прізвище та номер телефону. І далі залиш його в акційній скринці. Але якщо ти купуєш квитки онлайн, то ти стаєш учасником автоматично. Далі чекай результати розіграшу і отримай шанс виграти золоті та срібні прикраси. І пам'ятай, більше квитків, більше шансів на перемогу. Ну а тепер найцікавіша частина програми, адже саме зараз я маю можливість познайомити тебе з людиною, котра першою дала правильну відповідь на питання, котре ми ставили минулого тижня. Якщо хочеш отримати теж два квитки, дочекайся свого питання. А зараз знайомся.
Мене звати Іра.
Приємно познайомитися. Ірина першою дала правильну відповідь на питання, як звати супер-мега-популярного чувака, котрий написав класний трек для мультфільму «Пінгвіни з Мадагаскару». І...
І ви всі його знаєте, це Пітбуль.
Вірно, ти отримуєш два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX 3D.
Дякую.
Чи ти є справжній фанат кіно, чи любиш дивитися фільми в планеті кіно IMAX?
Ну, можна сказати, та я кіноман.
Ір, ти маєш зараз два квитки на перегляд свого улюбленого фільму. Перше запитання: з ким підеш? І друге запитання: який фільм обереш тепер?
Ну, якщо два квитки, це так тет-а-тет, піду з мужчиною. А піду на Кіану Рівза новий фільм. Я весь час забуваю, як Джон Уік, вроді. От.
Саме цю прем'єру ми представляли сьогодні. Дякую тобі велике, гарного перегляду. Люби кіно, так як люблю його я. Па. Ти приготувався? А тепер скажи, як називалась друга частина трилогії «Хоббіт», яку я тобі представляв минулого року в грудні. Пам'ятаєш? Якщо знаєш, пиши на цю адресу, відправляй, вкажи свій номер телефону. Якщо ти будеш першим, ти отримаєш два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX 3D. Нехай щастить. Ще більше новорічних прем'єр та святкових сюрпризів тебе чекають у наступній програмі. Зроби цьогоріч свята модними. Зустрінь їх на території планети кіно IMAX. А ми з тобою побачимося вже згодом. Па!